Про економічні питання говоримо далі. Іван Ус з нами на зв'язку, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Пане Іване, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Марія, пане Максиме і телеглядачам.
Гроші від Європейського Союзу для України. Ми вже озвучили ці суми. Звичайно, щось надійде в кінці цього року, щось очікуємо в двадцять п'ятому. Але загалом цілове спрямов... спрямов... цілове спрямування та використання цих коштів, які ми можемо отримати.
Цільове використання, так, цих коштів.
Основна мета і на що ми можемо розраховувати. Давайте так.
Ну, дивіться, по-перше, зараз ця розмова про відсотки, які Україна отримає, тобто це, нагадаю, що це прибутки від доходів Росії, коли ми кажемо про заморожені активи, і це вчергова демонстрація того, що поки що е, наші партнери, як то кажуть, живуть напівмірами, тобто не кажуть про повністю основне тіло, вже якщо ми фінансовими термінами користуємось заморожених російських активів, а поки що прибутки це за різними оцінками від трьох до шести мільярдів на рік. А заморожені приблизно триста мільярдів. І, і Сполучені Штати Америки, вони вже прийняли закон про те, що вони дозволяють президенту передавати їх Україні, але за умови, що країни Великої Сімки також приймуть цей крок. Тобто це, ну, будемо вважати підштовхування Великої Сімки їх партнерів, адже там і Австралія, і Нова Зеландія в цій компанії знаходяться, щоб вони все ж таки Україні передали свої заморожені російські активи. Тим не менш, до цього кроку не вдаються, вдаються поки що до розмов про прибутки. А куди вони підуть, це цікаво. Тому що коли з'явилась перша редакція, то казали про те, що вони підуть на відбудову України. Але, знаєте, між місцем, де ми знаходимося зараз, і місцем, де буде відбудова, ще знаходиться важлива крапка на цій траєкторії – це перемога України. І щоб була ця перемога, необхідно озброєння. І тому, наскільки ми бачимо з розмов в засобах масової інформації, з європейської сторони і чуток, то все ж таки внесли цю поправку, що не на відбудову, а на допомогу в закупівлі боєприпасів, на замовлення їх, відповідно, якщо ми кажемо про Європу, на європейських військово-промислових компаніях, а потім вже на відбудову. Тобто це важлива зміна, відповідно до першої редакції, адже нагадаю, що щонайменше посли трьох країн Є С, вони казали, що ну ми ж домовились про відбудову, чому ви кажете про озброєння. Зараз, на щастя, наскільки я розумію, буде також включено питання боєприпасів, і це насамперед важливо для ведення війни, це абсолютно логічне рішення. І це вкотре, до речі, підкреслює, от, знаєте, на початку цього року Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц написав, що коли країна, ну він про США казав, виділяє допомогу Україні, то треба розуміти, що дев'яносто відсотків цієї допомоги лишається в самих Сполучених Штатах Америки. Адже йдуть замовлення в В П К, які дає результати, і це дається Україні. Те саме повинна робити Європа, і повинна розуміти, що як тільки вони будуть надавати боєприпаси, снаряди та, і, та інше обладнання Україні, це насамперед буде підтримка їх власних виробників, і це політично повинно сприяти подібним крокам.
Угу.
А ще от, пане Іване, хочеться згадати тут королівство Бельгії в цьому питанні, тому що країна має певні обсяги, скажімо так, одні з найбільших в Європейському Союзі, де є ці російські активи і які там заморожені. Так в, в наздогін до рішення Європейської комісії прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо, він же привітав цю позицію Європейського Союзу, Європейської комісії і сказав, що питань взагалі немає з приводу передачі ем, оподаткованих російських активів, арештованих, оцього об'єму, і там воно, до речі, за бельгійськими мірками достатньо відчутне. Е, майже два мільярди євро, так, Бельгія готова, один і сім, по-моєму, вони називали цю цифру, передавати. І в тому числі Де Кроо каже, що якщо це піде на закупівлю зброї, це теж супер. А що саме не з оподаткованою частиною, а взагалі з передачі цих активів? Наскільки відомо, потрібно, щоб бельгійський парламент проголосував окремим законом це і вніс це в, в, в свої юридичні правила. Це правда?
Так, безумовно, одразу поясню, чому ми так про Бельгію кажемо. Є така Євроклія, мережа в, фінансова структура в Бельгії, і там знаходиться сто дев'яносто один мільярд грошей, які...
Так, шалені, шалені гроші, найбільше, так.
Так. Так, як вони найбільше, тобто там, ну, ось я пам'ятаю, там же ці дані також не всі відкривали, але з того, що відомо, що, наприклад, в Бельгії, в Люксембурзі двісті десять мільярдів, але сто дев'яносто один в Євроклія. Тобто можемо вважати, що Бельгія дійсно насамперед е, зберігає російські цінні папери, і е, в інших країнах набагато менше. І ось зараз оці дискусії, вони е, все ще тривають. Тому коли у нас в засобах масової інформації України з'являється повідомлення, що там поставлена крапка, що ці гроші нам не віддадуть, а будуть лише прибутки, хоча до цього навіть казали податки з прибутків, потім про самі прибутки, і ось останній крок – це, власне, саме тіло цих всіх російських е, інвестиції, тобто їх, все, що Центральний банк володіє і все, що заморожено, то тут дискусії дійсно тривають. Те, що там поки що, як пишуть у наша, ой, велика сімка на це не погоджується. Насправді ні. Там є побоювання, побоювання, скажімо так, економічного характеру, що підібний крок, як каже голова Європейського центрального банку, підірве довіру до економіки Європи. Є юридичне, безумовно, побоювання, що будуть оскарження подібних рішень у судах, і навіть є історична проблема, коли в Німеччина виступає проти передачі Україні заморожених російських активів, адже побоюється, що це рішення по Україні буде прецедентом, на базі якого у самої Німеччини будуть забирати її активи за позовами за часи Другої світової війни. Хтось каже, що це було давно, але там позов на півтора, якщо я не помиляюсь, мільярди євро Польща подала в дві тисячі двадцять другому році проти Німеччини. Італія, італійські суди, верніше, вони також задовільняють позови проти Німеччини за часи Другої світової війни, хоча, знаєте, з, з точки зору історії для мене це цікаво, адже Італія, нагадаю, була союзником а, Німеччини в той період. Ну, тим не менш, ось така, таку маємо ситуацію, Німеччина її побоюється, і це заважає прийняттю фінального рішення.
Ну, дивно.
Але це не означає, що вона...
Поляки, поляки офіційно відмовилися. Польський уряд, от коли змінився прем'єр-міністр, Дональд Туск очолив уряд, і там вони сказали, ми знімаємо це питання, оскільки ми не знаємо, як його юридично взагалі оформити. Наша претензія емоційна, політична, вона залишається, але зараз це не на часі. От цікаво.
Ну так. Але ж ми розуміємо, що все може змінитися в польській владі, і ПІС знову повернеться. Це все ж буває.
Ну.
Тому е, ці побоювання, вони присутні, і е, якщо повертається ПІС в Польщі, то можуть і до цього претензії повернутися. Як на мене, дуже е, ну, некоректно, тим не менш, поля, певна частка польського суспільства її ж тоді підтримувала. Але найголовніше, щоб Німеччина не думала, що це може бути підставою для е, аналогічних дій проти неї. Тому дуже важливо, щоб це рішення, яке фінально буде, я сподіваюся, що воно буде, принаймні те, що дуже багато кіл задіяних в цих дискусіях, я вже згадав і Джозефа Стігліца, Нобелівського лауреата по економіці, є ще провідні юристи, яких опитав Блумберг. Тобто, що все це призведе до позитивного результату і, врешті-решт, позитивне рішення щодо передачі України цих активів буде, або зараз обговорюється ще один варіант, коли під е, заморожені російські активи та цінні папери будуть випущені інші цінні папери, боргові зобов'язання Росії, і під ці боргові зобов'язання Росії країни, наші партнери, в яких активи заморожені, нададуть Україні допомогу, а Росія буде змушена в кінці, і верніше, коли буде поставлено питання, о, скажімо так, оплатити свої боргові зобов'язання, щоб отримати ці цінні папери. Така складна схема, але е, хтось каже, що Росія цього не захоче робити, окей, тоді з Росії ніколи не знімуть санкції, і в Росії економіка буде деградувати, бо, знаєте, коли все нормально в світі, то торгівля нормально набирає оберти. Як тільки виникають якісь складнощі, ось те, що ви казали в підводці, що вже Китай не основний партнер Німеччини, хоча вісім років тримався на цій позначці. Тобто для того, щоб нормально торгувати, не треба, щоб виникали якісь проблеми. Коли є санкції, все, торгівля втрачається, і найголовніше, що її дуже важко повернути. І оце люди, які в Росії вміють рахувати наперед, вони розуміють, що те, що зараз Росію, скажімо так, випилюють зі світової економіки, потім дуже буде важко повернути це місце.
І ще на рахунок активів, пане Іване, щоб завершити цю тему, ми зараз кажемо про цінні папери, банківські рахунки, гроші, ті, які заморожені, конфісковані і так далі. А також ми з вами згадували про те майно, яке зараз просто заморожено, майно бізнесменів, політиків, яке знаходиться на території європейських країн. Що з ним? Там така сама процедура чи це складніше?
Ну, це складніше, бо це приватна власність, але також не слід відкидати і це питання. От згадане мною пан Стігліц у своїй статті четвертого січня поточного року, він написав, що треба розуміти, що коли ми кажемо про заморожені російські активи, ми зазвичай кажемо про триста мільярдів, мільярдів як за сто відсотків. А там він каже, що це ж не сто відсотків. сто відсотків це ці гроші плюс гроші приватних російських осіб. І ось тут, як мені здається, що треба буде зробити юридичній машині і насамперед Європи, але також і їх партнерів по Великій Сімці, це встановити зв'язок між людьми, у кого заморожені активи, з російською владою. Тобто, якщо буде сказано, що умовний Абрамович є гаманцем Путіна, і що це не гроші Абрамовича, а це гроші російської влади, і це, якщо, як кажуть, юридично встановити, що так воно і є, думаю, що спеціальні служби мають подібну інформацію. Головне, щоб суди, які будуть приймати рішення, погодились з наданою інформацією, то тоді приватні гроші, заморожені по всьому світі, вони також можуть бути передані Україні. Єдине, що, знову ж таки, тут ми наштовхуємося з вами з проблемою, яка заважає, як на мене, санкціям гарно працювати, це те, що з, по завершенню холодної війни світ живе так званим Вашингтонським консенсусом, і там є невтручання держави в економіку, мінімізація цього втручання, приватна власність, що це святе, і що основний постулат сучасного як кажуть, західного світу якраз ґрунтуються на недоторканності приватної власності, і тому її чіпати не можна. І ось тут якраз треба змінити ці підходи, як на мене, переписати їх в контексті, що ці правила працюють, якщо ваша держава не підриває світоустрій. І якщо Росія чи будь-яка інша країна вдасться до кроків по підриву світоустрою, то, знаєте, ось, оскільки я згадував юристів, опитаних Блумбергом, вони сказали, що взагалі-то можна активи передавати Україні, єдине, що треба запровадити латиною, вони назвали термін erga omnes, тобто злочин проти всіх. І е, так класифікувати дії будь-якої, не лише Росії, будь-якої країни, яка вдається до практично підштовхування світу до наступної світової війни, що в такому випадку, якщо вона вчиняє злочин проти всіх, то проти неї не діють стандартні правила. Це дуже важливо. І це дозволить, як на мене, прописання такої можливості. Я розумію, що це вимагатиме багато часу і це дуже складно, але це, те, що це складно, не означає, що це неможливо. І якщо це зроблять, то це пришвидшить, безумовно, долю заморожених всіх російських активів, не лише державних, а й приватних, і тих осіб, які пов'язані з Кремлем. А ми розуміємо, що в епоху Путіна майже всі олігархи – це люди, пов'язані з Кремлем. Ті, хто не були, ті, хто не пішли на співпрацю з Кремлем, як Михайло Ходорковський, вони, відповідно, опинились в в'язниці. Є інші приклади людей, менш, менш відомих, які також мали проблеми з законом. Всі інші, вони так чи інакше стали складовою російської машини, яка розпочала війну проти України і проти, як на мене, устрою нашого світу.
Пане Іване, ще хочете поговорити з вами з приводу економічного фактору Китаю у Європі. От зараз ми озвучували, і ви також згадували цю новину, що Китай фактично став найбільшим торговельним партнером найбільшої економіки Європейського Союзу, так, Німеччини, обійшовши вже на кілька мільярдів по цьому торговельному сальдо Сполучені Штати Америки. І тут, можете мене поправити, чи правильно я розумію, логіку, чому Макрон кликав на свою зустріч з Сі Цзіньпіном саме Шольца. Тоді ми цю новину не знали, тому що тепер Шольц тримач, ну, фактично, гаманця Сі Цзіньпіна в Європі. <laughs> Це так чи не так?
Ну, дивіться, давайте трошки повернемось в січень дві тисячі двадцять першого року, ще до повномасштабної війни. Тоді в Європі появились, скажімо так, заголовки газет, що Китай випередив США у якості основного торгівельного партнера вже не лише Німеччини, а всього Європейського Союзу. І це був період якраз, коли ще Трамп завершував своє президентство. Нагадаю, що двадцятого січня двадцять першого року Байден став офіційним президентом. І ось період, поки Байден ще становився, і навіть перші тижні там перебування Байдена на посаді, казали, що ну ось Сполучені Штати Америки, вони не такі вже й важливі для Є С, а Китай обійшов її, і це необхідно більше орієнтуватись на Китай, ніж на США. А потім з'являється десь у лютому вже ще одна стаття, якщо я не помиляюсь, Financial Times. І там пишуть, що дивіться, що коли ми кажемо про відносини Європейського Союзу і Китаю, це, як вони написали, траса, дві, де дві полоси. Одна полоса – це товари з Китаю до Є С, інша полоса – це товари з Є С до Китаю. А коли ми дивимося на стосунки Є С і США, то це дорога, де дуже багато поліс. Тобто це не лише товари, це і послуги, це і інвестиції, це і підходи до екології, підходи до різноманітних питань, так чи інакше пов'язаних з торгівлею, санітарно-фітосанітарні норми, технічне регулювання. Тобто дуже-дуже багато речей, і саме ці речі поєднують погляди США та Є С, і не так сильно поєднують погляди Китаю і Є С. І тому висновок, що Китай може випередити США у якості основного торгівельного партнера, і це підстава для більшої орієнтації на Китай, ніж на США, вона є хибною. Що стосується поточної ситуації, власне, багато хто каже, що сам Китай, він також вже досяг свого певного максимуму, і далі йому важко рухатись, і вже є збої в його зовнішній торгівлі, які насамперед виникли в часи ковіду. Тобто ковід заклав певні основи, від яких зараз Китай відходить. У самої китайської економіки далеко все не гаразд, адже Evergrande, нагадую, що це девелопер, який майже збанкрутував і все ніяк не вирішить, чи його фінально банкротити, чи якось допомагати йому витрим-, триматись на плаву, що зараз, власне, робить китайська держава, але це вимагає ресурсів. І через те, що вимагаються там ресурси, є певні збої, є в кінці кінців, знаєте, оце загострення протистояння між умовним Заходом, верніше країнами, які називають Заходом, і умовним глобальним півднем, воно призводить серед іншого до того, що зараз трошки уповільнюються інвестиції в Китай, а Китай значною мірою став тим Китаєм, яким він є, тому що в дві тисячі першому році його взяли в СОП. До того, як він не був в Світовій організації торгівлі, він щороку експортував товарів на триста мільярдів доларів. Зараз ця цифра три цілих чотири десятих трильйони доларів. І це, вважайте, за двадцять там, два роки, які пройшло там, між дві тисячі двадцять третім і дві тисячі першим роком. І цей скачок саме забезпечили ці технології. Зараз обмежують їх надання Китаю. Думають, до речі, про Індію як альтернативу. Тому ось ви в підводці до сюжету згадували про саміт миру і буде чи не буде Китай. Як на мене, головний фактор, який тисне на Китай, це те, що якщо його там не буде, там буде Індія.
яка представить себе як головна країна, провідна країна глобального півдня, і відповідно дасть сигнал Заходу, що давайте ви не Китаю, а нам будете давати всі ці інвестиції і з нас зробите майданчик. Вже розмову про щонайменше сто мільярдів євро, які чотири компанії хочуть виділити саме для Індії, а не для Китаю, вони вже ведуться. І це також тисне на Китай. І, як на мене, Макрон і зустрічався з Сі Цзіньпінем саме тому, щоб, як то кажуть, прояснити йому його майбутню долю. Якщо він буде і далі підтримувати Росію, то з Індії зроблять другий Китай, і через якихось двадцять років, які для світової історії це нічого, то Індія буде у статусі нинішнього Китаю, що навряд чи треба самому Китаю зараз.
Дуже дякуємо вам за детальну аналітику.
Дякуємо вам, пане Іване.
Спасибі. Іван Ус був з нами на зв'язку, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук.